Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Наталія Малох про корупцію, митницю, далі в оригіналі. Це треба чути.
Про те, як вивозять гроші з України. Частина друга. Передаю вам слова одного митника, які мені сорока на хвості принесла. Що він каже? Каже, пряма мова. Ось везуть вони три мільйони валюти кешем. Ось вони в чемодані. Каже, а я нічого цим людям заподіяти не можу. Тому що до мене прийшла постанова, розпорядження зверху про те, що конкретно в ці три дні не потрібно питати жодних документів про походження коштів. І будь-яка людина в ці три дні може вивезти будь-яку суму без жодних документів. В, в мене питань до митниці нема жодних. У мене є питання по корупції, на жаль.
І це підтверджує ще літні інсайди, про які тоді говорили західні ЗМІ з нотаток на берегах посиденьок в Швейцарії, пише розвідник Юрій Швець. Як відзначають закордонні спостерігачі аналітики, на важливій зустрічі українська делегація завжди вирушає як циганський табір, дивні люди великої кількості, незрозуміло, де члени делегації, а де не члени. У тім місці, куди перелітає напханий пасажирами президентський літак, обов'язково відкривається рахунок у банку, туди випереджаються ті валізи. Перебування української делегації на саміті миру в Швейцарії коштувало не менше чотирьох мільйонів доларів, адже всі ці високопосадовці літають виключно першим класом і поселяються в п'ятизіркових готелях. Примітно, що цього разу, з огляду на те, що швейцарці дізнались про звички людей, які приїжджають під командою Єрмака, швейцарський уряд був жорсткий, швейцарці поставили умову, щоб, по-перше, всі прибулі мали дипломатичний імунітет, щоб їх коло було обмежене. І з обмеженою кількістю авосік, тобто валіз. Крім того, дуже важливо, щоб українці розплатились, тобто внесли свою частку. Не так, як ви любите, сказали швейцарці, а сертифікованим чеком і тільки з держбюджету. Знають, бо вже чули про операції, що їх практикують за кордоном деякі українські високопосадовці, які спершу платять чорним кешем, а потім наповнюють це з бюджету, і таким чином відбувається кругообіг. Хатія Деканоїдзе, колишня голова Нацполіції України, відреагувала на інформацію щодо її можливої роботи на митниці. Планів отримати посаду в неї не було, проте в час війни те, що робиться на митниці, це недопустимо. Деканоїдзе зазначила, що прибула в Україну по особистим справам. Можливо, призначення вона не обговорювала. Взагалі нічого не знає, ніхто зі мною не говорив. Деякі політичні телеграм-канали заявили, що варто запросити очолити митницю саме Хатію Деканоїдзе, зважаючи на вал тієї корупції, яка там є, і це в час війни. Митники навіть цим не нехтують і гребують втридорога, аби пропустити допомогу нашим хлопцям. Вони і такі жінки, як Лана Зеркаль, дійсно могли б навести лад. Принаймні Залужний був би спокійний за хороший митний тил, зазначимо вчора. В мережі поширилась інформація про те, що українські митники вимагали хабар від британця, який хотів завести пікап в Україну для Зе Ес У. Стягнути з волонтера хотіли нібито триста доларів США. Відповідний пост в Фейсбук написала українська телеведуча Вікторія Кіоса, яка наразі проживає в Лондоні.
Коли та де стався інцидент, а також ім'я британця дівчина не оприлюднила. Британець довіз пікап до українського кордону, попросив передати військовим. З нього намагались здерти триста баксів. Чувак розвернувся і принципово поїхав назад. І потім ви хочете, щоб я просила його тут в Англії донатити, написала журналістка. Вікторія додала, що в Британії не говорять про війну в Україні, допоки українці самі не нагадають. За її словами, реакція на нагадування про війну у британців іноді така, що здається, що їм зіпсувала настрій українським Черніговом. До чого я веду, я не знаю, як боротись з схемщиками, котрі з дев'яносто першого року розривають нашу неньку, не розумію, чи є сенс боротись, але мене просто струмом б'є, коли я бачу сукні і шампанське монських, монакських інстаграмних жіночок з нашими паспортами. Я розумію, що ці гроші могли бути зараз в оборонці. Єдине, в кого вірю і заради кого не хочу опускати руки, наші військові. Ми зобов'язані їм життям. Робіть все можливе, щоб допомогти їм у всіх сферах. Бо якщо мені, цивільній людині, хочеться інколи кричати від того, що дізнаюсь, я не уявляю, які емоції переживають вони, пише Вікторія у своєму дописі. Сама Вікторія на прохання надати більш детальну інформацію про інцидент написала, що всі, хто повинен її знати, вже знають. В коментарях в той же час просять Залужного нагодувати митників на пункті пропуску, якщо будуть повторні випадки. Нехай жруть ті бакси, якщо їм так хочеться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.